Лего Робокампс – перший фестиваль техніки у Черкасах. Охочі черкащани мали змогу побачити, як працюють роботи. Захід відбувся на базі Черкаської гімназії номер дев'ять. Для усіх вікових груп влаштували відповідні локації. Математика для найменших, програмований конструктор ВЕДО, сумо, слалом та лего-футбол для старшокласників. Учителі гімназії не втомлюються повторювати, що усі досягнення школи завдяки її учням. Більше знає Ірина Філенко.
Третьокласник Денис Цимбал самотужки зробив п'ять роботів. Хлопчик каже, що на роботу витратив шість годин. Зізнається, за допомогою робототехніки можна не лише гратися, але й вчитися.
Це мій самоліт з Арктики. Арктика два. Це мій леготехнік. Маш... Поліцейська машина, це машина зеленого ніндзя. Це робот-науковець з Луни, а це машина теж Лего роботехнік.
А шестикласник Владислав Музика – гравець робофутболу. Учасники, а їх по двоє у команді, грають за правилами звичайного футболу і використовують власноруч складених роботів. Деякі гравці додали своїй техніці ківш або причіп, розповідає хлопчик.
Ми матимемо змогу роботами на дистанційному керуванні маємо забити м'яч в ворота суперника.
Семикласниця Олена показує набори для кращого засвоєння фізики та набори ВЕДО – це лего для найменших учнів. Дівчинка розповідає, усі ці прилади програмуються через комп'ютер за допомогою кабеля.
Нам дається програма, через яку потрібно програмувати, а далі ти вже сам дивишся, спочатку дивишся, що там де що є, дивишся, на що потрібно нажимати, що там скрізь написано. Сам оглядаєш, а далі вже починаєш програмувати. Звісно, трішки спочатку допомагають тренери, а далі вже самі.
Усіх роботів діти створили самотужки, наголошив вчитель технології дев'ятої гімназії Микола Цимбал. За його словами, цього року школярі проєктували роботів на тему «Тварина поряд з людьми», наступного – робота з водою. Каже, програмуванням можуть займатися не лише учні, схильні до вивчення математики та інформатики.
Все, що, наприклад, ви зараз побачите на гімназії, це все створили дітки. Тобто всі і кубки, які ми завоювали, роботи, всі наші досягнення завдяки нашим діткам, які навчаються в дев'ятій гімназії. Всі можуть займатися, хто творчий, в кого є творчий підхід і хто має бажання.
Ірина Філенко, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.